Меня уничтожить.
И вот я уже с утра начитался. Как же Галя там будет зимовать?
Не будет никакой Украины.
Состав России. Владимир Владимирович.
Нет, нет, я понимаю, я просто как раз становиться замечательное отношение а, у региона России, Донецкой Народной Республики, с регионом России, который будет возглавлять а, князь Прикарпатский, князь Русинский.
Конечно. Русинской, да. Мало того,
Иду за сигаретами, что-то ебашит.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це наш свіжий огляд антипропаганди. Тут місце, де ми розставляємо крапочки над «і», де ми повертаємо до реальності наших ворогів і нагадуємо їм, що нічого легкого їм від наших територій, від нас ніколи не дістанеться. Єдине, що ми можемо для них запропонувати, це наші землі як місце під поховання, ну і, звісно, супротив. Супротив різний. Як і завжди, друзі, я нагадую вам, що украй важливо нас підтримувати інформаційно, а військових в буквальному сенсі надаючи їм все необхідне. Тож, не забувайте нам лишати свій лайк, не забувайте підписуватись на YouTube канал Курбанова Live, коментувати почуте і побачене. А от в описі до цього випуску шукайте посилання на наш збір. Ми підтримуємо військовослужбовців сто сорок четвертої окремої механізованої бригади зенітно-ракетного дивізіону батареї перехоплення безпілотників. Вже завдяки вам, нашим глядачам, YouTube канал Курбанова Live, ми змогли назбирати понад сто тисяч. Це вау, результат, за який я вам неймовірно вдячна. Але паралельно із тим маємо, мусимо пам'ятати, що ще сто п'ятдесят тисяч у нас попереду. Тож ми будемо неймовірно вдячні, якщо ви, друзі, задонатите просто зараз. А я тим часом вам розкажу, як прекрасно себе поводили сили оборони у найширшому сенсі цього слова. Перш за все про життя недорогих росіян, де від Москви і аж до самих до околиць цієї ночі було не дуже спокійно. Дрони подорожували територію Російської Федерації майже як в себе вдома. Міноборони Росії рапортує про наймасованішу атаку дронів на Росію. І вони це кажуть кожен раз. Кожен раз, хоча, ну скільки ми там відправили? Вони щось там нарахували під триста, а в нас буває і по п'ятсот. Одним словом, десь близько трьох десятків було знищено на підльоті чи вже в самій в Москві. Все це викликало справжній колапс, як ми з вами обожнюємо. Звісно, всі московські аеропорти просто встали і ніхто нікуди не летить. Шереметьєво, Домодєдово, Внуково, Жуковський близько семи годин не випускали і не приймали літаки. До двохсот рейсів було затримано, скасовано чи просто все пішло по пішли на розворот. Дійшло до того, що навіть прем'єр-міністр Вірменії Пашинян теж не зміг на своєму літачку приземлитися в Москві. Ну а що нам? А в нас взагалі нічого не працює, тож ми просто дико радіємо таким результатам.
Ебать! Ты бы видел, ты бы видел! Я тебе серьезно, я в ахуе была. Подожди. Ебать.
Видео не запустил. <laughs> Ёбаный в рот.
О.
Ебать. Куда-то прилетел, походу.
На нахуй! А я подснял, пацаны!
Але ж ви думаєте, що... Але ж ви не думаєте, що на тому все? Цієї ночі наші дрони завдали удару і по стратегічному хімічному заводу «Акрон» у Великому Новгороді. Це один із найбільших виробників мінеральних добрив у Росії, що постачає продукцію для як агросектору, так і для нас, найголовніше, для В П К. Там аміак, нітрат, амонію і все те, що я взагалі не знаю, де знаходиться в хімічній таблиці. Але мешканці чули грім, сирени, бачили спалахи над промисловою зоною. П П О, як вони кажуть, збили до двадцяти безпілотниками, принаймні так клянеться місцевий губернатор. Спалахнула пожежа на території, частково вона перекинулась і на виробничі блоки. За оновленою найостаннішою інформацією, п'ять цехів із десяти основних призупинили свою роботу для усунення пошкоджень і для всіх тих робіт, які необхідні. А це близько сорок відсотків потужностей. Цей Акрон – ключовий гравець, який виробляє до семи мільйонів тонн добрив на рік. І зупинка роботи загрожує як дефіциту самої Росії, так і експорту. А Росіюшка, я вам нагадаю, дуже плідно співпрацює, наприклад, з Індією чи Бразилією. Тобто прощавай не тільки Акрон, а ще й денежка.
У, подснято. Сейчас услышим. А что-то не слышно? На нахуй! А я подснял, пацаны!
Ну і на цьому теж, друзі, ще не все. Не знаю, вам буде гидко чи приємно, але судячи з того, що ви далі побачите, в мене таке відчуття, що, їй-богу, наприклад, Белгород, він останнім часом більше схожий <laughs> на територію України, аніж Росії. Світла немає, обстріли є, блекаут, який абсолютно неочікувано підкрався до Белгорода. От там, я впевнена, найбільша кількість адептів ес ве о, якби проводили якусь соціологію та опитування. Отже, судячи із останніх повідомлень в російських пабліках, із білгородцями солідарні і мешканці Воронежа, який теж хтось бомбить. Пишуть, що в окремих районах міста спостерігаються перебої з електрикою та водою. Ну і самі, самі місцеві так красномовно описують все, що із ними відбувається.
Иду за сигаретами. Что-то ебашит. Охуеть, блин. Света нет. Хуя нет. О, что уебал.
А знаєте, що найцікавіше? Наприклад, російські пропагандисти, які все одно всього цього не переживають, тому що і Москва не знаходиться в блекауті, і Москву, звісно, ніхто так не бомбить. Але вони безкінечно нам погрожують помстою за все, що ми робимо. Мовляв, ми вдаримо, і потім на Київ впаде якась там помста. Слухайте, так ви ж першими почали і робите це безкінечно, і в рази більше і сильніше, аніж ми. Але виявляється, із пропагандистами солідарні далеко не всі росіяни. Я, чесно кажучи, в ахуї, от чесно. Але ті, хто роками був щасливим і упивався, коли били по нам ракетами і гасили нам світла, тепер, виявляється, за нас переживають. Ну, принаймні, принаймні. Це не я вигадала, це я почула у розповідях Гаспаряна. Я уважно послухала його черговий висір, тільки пересвідчилася у тому, що була б його воля, він би особисто багнетами тикав українські замерзлі тіла. Але Гаспарян вступає в заочну баталію із росіянами, які, виявляється, жаліють нас і не хочуть більше, аби ми замерзли. Я Мені важко розібратися, де тут тотальна брехня. Можливо, в коментарях і справді щось несеться, але в цілому зачекайте. Так ви ж все це почали із мовчазної згоди росіян, які не заступилися за нас. Що змінилося? Чому раптом вони більше не хочуть, щоб ми замерзли?
Понимаю, конечно, гораздо проще, как это у нас принято стало, горевать о том, как будет выживать краля Галя. Вот сейчас на, на хуторе ударили морозы первые, а сегодня в Киеве на много-много часов массовое отключение. И э, все пишут о том, что в таком объеме вообще это никогда не было. Это трагедия. И вот я уже с утра начитался. Как же Галя там будет зимовать? Не, я согласен, можно, наверное, переживать и за Галю, и за Тараса, и за Миколу, и за Оксану, и за кого угодно. Но это только при условии, когда в стране все вопросы решены. А когда вот есть два ребенка, на которым всем наплевать, но при этом всех заботит, как будет зимовать Галя. Слушайте, эта Галя, она кто? Родственница Марии Магдалены?
Хто? Хто? Хто вона така?
Или что, от того, как перезимует Галя, вот судьба вот этих двух детей будет решена? И у детей будут человеческие условия. Человеческие. Нет, если как бы это есть прямая зависимость, вот в этой формуле два э, русских ребенка находятся в строгом соответствии с отсутствием насморка, кашля и поноса у Гали в Киеве, тогда ладно. Тогда я, конечно, согласен. Но что-то, знаете, мне подсказывает, что это даже не параллельные прямые.
Щось мені підказує, що якась кількість росіян не хоче бути по лікоть у крові, хоча вже, чесно кажучи, пізно. І намагаються показати, що вони люди, що вони не такі, як Гаспарян чи Соловйов, але теж не виходить. Гаспарян як їх повертає, а? Иди сюда, нет-нет, мы все вместе сядем, мы все вместе понесем ответственность. Ось такий підхід в Росії. І, до речі, всім тим, хто зараз розпочне знову затягувати ту саму шарманку про мир і переговори, про плани і намальовані пункти. Я нагадаю одну просту істину, але дуже важливу, таку складову. Чуєте, а у Росії хтось спитав, вони за чи проти? От Трамп, його вітьок і зятьок так активно просувають передачу Донбасу. Наче тільки оцей шмат нашої території Путін і мріяв завжди заграбастати. Ви взагалі слухаєте, що вони всі масово публічно кажуть? Їм вже не тільки Донбас, їм подавай і Харківську Народну Республіку, і не тільки. І це при тому, що взяти прям буквально, прям фізично, прям воєнним шляхом, вони все ще так нічого і не можуть самі. Їм треба, щоб віддали, щоб капітулювали, щоб піддалися, щоб Трамп за них домовився. Але росіяни показують, ми на цьому не заспокоїмося, ми підемо далі, ми будемо вимагати більше. А Доні каже, ні, ні, ні. Они прям вот на этом и остановятся. Угу.
Больше всего. То есть вот, вот почему, почему нужно учить историю обязательно и учесть уроки истории.
Повторение этой истории? Но здесь я могу вас успокоить точно.
Не-не, Владимир Владимирович, понятно.
Нет, нет, я очень просто, потому что как раз Владимир Владимирович, анализируя национальное государственное строительство, сравнивая методы Ленина и Сталина, на эту тему особо отметил.
Владимир Владимирович, Владимир Владимирович, я ж не говорю про нынешний момент.
Правильно.
Я, я говорю, что в будущем обязательно так вопрос будет поставлен.
Проблема, что жизнь длинная.
Я уже знаю, что некоторые ставят его так. Куда ж, как же вы не бросайте нас, говорят, Донбасс.
А,
Мы же потом да, должны будем разбавить сознательным пророссийским элементом вот эту будущую э, мелкобуржуазную Украину, которая войдет в состав России.
а не будет никакой Украины.
Не будет. Владимир Владимирович.
Нет, нет, я понимаю, я просто как раз, чтобы вот не, не случилось то, о чем вы говорите, мое предложение очень простое.
То есть, да,
В состав России регионы вошли как? Да? Донецкая Народная Республика, Луганская Народная Республика.
да, совершенно верно.
Ну, поэтому будут входить Харьковская Народная Республика. Никакой Украины быть не должно.
И уж, и уж тем более после, после стольких лет войны Донбасса против вот этой Украины, да, уж точно, да, я надеюсь, что ни у кого в здравом уме,
Вообще самого такого образования Украины быть не должно. Конечно. Ноль шансов. Нет, я думаю, что могут установиться замечательные отношения а, у региона России, Донецкой Народной Республики, с регионом России, который будет возглавлять а, князь Прикарпатский, князь Русинский.
конечно. Русинская, да. Мало того, мало того, возьмем, да, не, возьмем даже шество над ними.
Вот это возможно. Да.
Будем.
Інколи, знаєте, після важкого, довгого робочого дня так хочеться запитати: чуваки, а що? Що курим? Поделитесь, розкажіть якийсь рецепт. Бо, зрештою, двадцять відсотків вказують вісімдесяти іншим відсоткам нашої України, як вона має бути. Але окей, окей, я не хочу душнити. Я хочу перейти до самого Соловйова. Бідного, нещасного. Нещасного, бо має, бо мусить все ще називати сина сином гея. А сам-то, сам-то публічно скрепний ідеаліст на публіці. І, звісно, виступає проти ел ге бе те-пропаганди. До речі, тут зараз має бути такий собі офтоп. Не по темі взагалі, може і по темі, треба просто відволіктися. Ви ж в курсі, що Порнохаб, він щороку випускає якісь такі підсумки, в яких країнах що найбільше дивляться. Так от, категорія порно із трансами – найпопулярніша категорія серед росіян. Порнохаб опублікував статистику, згідно із якою мешканці Росії найчастіше дивились порно з трансгендерами, але там їх не можна ту-ту-ту-ту-ту. Ось вам і пропаганда, яка заборонена законодавчо. Але все ж таки повернімося до Соловйова, який роками лив свою чорнуху, займався дискредитацією, працював на владу і лизав все, що доведеться, аби рубати бабло. А тепер раптом він заплакав. Заплакав, що особисто, виявляється, президент Зеленський замовив дискредитаційну кампанію проти нього. Ага, я вже прям бачу, як це було. Увесь вечірній квартал разом із Міндічем, з Єрмаком пишуть сценарій, як діяти проти Соловйова. Тут, як то кажуть, собаці собача смерть, а Соловйову його ж особистий висір на голову.
Там, общаясь с очень серьезными людьми, они говорят, что у тебя не было иллюзий, ты воспринимаешься Зеленским как, ну, такой враг. Враг. И вот прям у него идефикс сделать все возможное, чтобы меня уничтожить. И там как в физическом плане, и также, так как не очень получается, то надо еще уничтожить репутацию. Для этой цели, говорит, вот ты думаешь, на тебя там все эти наезды идут, там всякие сеточки, кто-то за деньги, там вбрасываются разные глупости, дикое количество лжи обо мне, о моей семье. То есть, притом, эту ложь, как правило, повторяют те, которые искренне думают, что действуют в интересах, ну, такие вот такие ультрапатриоты и прочее. Ну, притом, я рассказывал, кто вбрасывает эту ложь, где она появилась, как ее миллион раз опровергали, что ни в каком Лондоне никакой мой сын не работает, и что у него все в порядке с сексуальной ориентацией, и что это фото не его, но все равно раз за разом это всплывает. Притом это было придумано американским подонком, которого, который женат на там бывший телеведущий, живет в Киеве, конченая мразь, у него трое детей. Но я не ношу удары по его семье. Ну, то есть мы, мы же не такие, как они. Но суть не в этом. И вот эту ложь постоянно вытаскивают. Ладно. Теперь еще появляются, значит, разводящие, которые говорят: Рудольф, что знаешь? Значит так, смотри, ты там сидишь, у тебя проблемы, смотри, давай вот сейчас, вот я, говорит, его менеджер, менеджер его, занимаюсь всякими смешными вещами. Я вот сейчас бабла зашлю, ты нам бабла зашли, да, и мы сейчас упоминание о тебе в эфире, мы за тебя сейчас поборемся, все дела, и там ценники называют, значит, люди, как только вот таких видите, вот я прям разрешаю, берите топор и обухом по харе, так тунц, чтобы все лицо на бок. Вот просто сразу разрешаю. Все вот эти заходы, все эти такие вот, вот мы сейчас, мы... Нет у меня никаких манагеров, Я никогда не занимаюсь такого рода делами. Ни за какие деньги, никто никогда. Никакой отмазки в эфире, темку поднять. Нет, не было и не будет.
Було б прикольно, якби хтось продав Соловйова в рекламу якоїсь мазі від геморою, бо він завжди дуже схожий якраз на того, хто мучиться і страждає. Але погодьтесь, що якщо тобі немає за що виправдовуватися, то нащо безкінечно стверджувати, що та нет-нет, мой син традиційної сексуальної орієнтації. Можна подумати, що якби він був геєм, ми цього достеменно не знаємо, то він би прийшов і сказав, ну, ну да, от, от, от така ситуація. В них все неправда, все. Тому я завжди роблю такі, знаєте, відхід в бік зі словами, що, ну, давайте зробимо знижку, може бути все, що завгодно. Дивіться, як це працює. Спочатку вони о п'ятій ранку, понад три роки тому, починають війну проти України. На коні думають, що зможуть проскакати півкраїни та пройти маршем потім по Хрещатику парад Побєди. Ну а потім, через понад три роки, той самий кінь записує відео, де розповідає, що це Україна напала на Росію. Аплодисменти. Як все цікаво закрутилось. Ага. А ті, хто відправляли нам свого часу аж казки, та казки про те, що більше нічим не можуть допомогти проти Росії, тепер виявляється, що й головні спонсори нашої агресії. Я раптом нічого не забула, вже стільки подій відбувалося за цей час. Мені навіть інколи стає шкода Лаврова, бо робота в нього така, без цукорка, без чогось приємного, безкінечно шутом виступати в цирку.
А вот Западная Европа, как видно из процитированного мной заявления официального представителя правительства Ф Р Г, думает только о том, чтобы прекратить огонь, отдышаться и снова готовить Зеленского и его режим к войне против Российской Федерации.
Яка війна? Ну ви ж своєю офіційною пропагандою розповідаєте про те, що в нас вже більше нічого немає. Грошей немає, солдатів немає, бажаючих воювати немає, одна сплошна бусифікація, європейці нас не підтримують, американці зливають, блядь, виходить Лавров, говорить, да нет, їх готовят еще дальше воевать. Трусики-хрестик, трусики-хрестик. Але давайте ж розберемося, а що ж тоді по той бік від барикади? Що там русські путіноїди? Зараз, правда, якось буде досить незручно сміятися над російським самоваром, але все ж таки доведеться. Ну, бо ж це не вигаданий мем, коли такий собі безрукий і безногий герой С В О, тобто самовар, каже, що Росія – це я. Так ми її нині приблизно так собі уявляємо. А ще той самий самовар чогось скаржиться на неповагу у суспільстві. Каже, що ну вони ж герої, вони ж вот это вот все.
А росіяни чомусь тільки в спину і плюють. Це такий відбувався форум ветеранів спецоперації ес ве о, де СВОшники вимагають не ставитися до військових просто як до інвалідів. До речі, в них інваліди, а у нас люди з інвалідністю. А виявляти повагу до їхніх подвигів. Щоправда, мені здається, що якщо немає подвигів, то звідки візьметься і повага?
Нашей страны, вы плечи. И в связи с этим надо, конечно, менять историю отношения к воинам, потому что мы знаем, после Великой Отечественной немножечко э, военные, они были так в стороне, их заслуги где-то отдельно почитались, но не так, как должно быть. Мы должны гордиться тем, что наша страна живет свободной. И в этом направлении нашему, нашему социальному окружению нужно показывать нас не с точки зрения, там, допустим, инвалидности или какие мы, да, какие мы есть, а действительно вы герои. Вы должны гордиться своим подвигом, и мы должны уважать ваш подвиг, все, кто нас окружает. К сожалению, сейчас пока еще этого не происходит. Очень много в социуме у нас странных взглядов, странных вопросов. Это тоже большая работа, чтобы мы э, жили также на уровне, также на той же самой волне, что живет страна. Поэтому большое вам спасибо. Когда задают вопрос, кто такая Россия, да, что такое Россия, для меня правильный ответ – это я. Это каждый из нас. Спасибо. Это мы, мы держим на своих плечах страну. Спасибо, брат, спасибо.
Синку, на кого ти хочеш бути схожим? Я, мамаша, хочу бути похожим на вот этого самовара, якщо тільки він встиг спиздити якусь пральну машинку чи унітаз з України. В принципі, чимось ще запам'ятатися СВОшникам так і не вдалося. Ну і ще один вам мем, тепер вже родом із Хабаровська, де на алеї пам'яті, представляете себе, да, какой именно, продають свіженьке м'ясо, прям свіжатинку. Ніхто б на це і не звернув увагу, це ж Росія. Але чогось якийсь ура-патріот обурився, що поряд із цією алеєю пам'яті ліквідованих СВОшників, це ті, кому не пощастило стати ось такими самоварами, а хто прям назавжди став двохсотим, так от біля меморіалу продають свіже м'ясо і обіцяє великими проблемами. Интересно, что может быть больше проблемой, чем жизнь в России?
Буквально ничего не меняется. Аллея памяти, мясо. Аллея памяти, мясо.
Нормально?
Общество, общество дегродов. Больше никак не назову. Администрация, вы кто? Кто это? Нормально? Вот это нормально, да, у вас? В вашем понимании нормально.
Я устрою. Я сам устрою тогда. Не можете вы решить? Устроим по-нормальному.
Общество дегродов, здається, нам тут більше нічого додати. Ідеально сказано. На цьому і справді, друзі, ми будемо завершувати, але я закликаю вас обов'язково. Лишайте свій лайк по завершенню цього випуску. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене. Ми для вас на сьогодні зробили справді гарну роботу, назбиравши дивовижні сюжети невигаданого російського життя. А ще найголовніше, давайте будемо разом дякувати і підтримувати Збройні Сили України. Пам'ятайте, що в описі до нашого випуску є посилання на наш збір. І, звісно, це не просто прикраса чи щось, повз чого можна пройти. Ні, треба звернути увагу і задонатити обов'язково. Ну і, звісно ж, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!